І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я вам розповім про 1 гривню 2001 року. Ну, давайте, хто забув, як вона виглядає, спочатку я покажу. Ось так вона виглядає з одної сторони, і ось так ось з другої. На гурті у нас надпис 1 гривня. Так, ну давайте перейдемо к інформації. Тираж цієї монети 100 мільйонів штук. Метал алюмінієва бронза, діаметр 26 мм, маса 6,9 грам і гурт, я вам вже казав. Гурт гладкий з надписю 1 гривня. Так, давайте перейдемо к ціні. На багато яких сайтах пише, що ціна цієї монети 1 гривня, але я з цим не згоден. Тому що чому? Вони вийшли ще з обіходу, точніше не з обіходу, перестали чеканитись ще з 2006 року. Тобто це вже понад 17 років їх вже не чеканять. А тираж всього їхній 100 мільйонів штук. Тобто вони все одно колись кудись пропадуть, і їхня ціна буде велика. І, на мою думку, вже їхня ціна може сягати від 2 до 10 гривень. Бували і на Віоліті, і на Крафті, що й продавали, що реально продавали по 5 і по 10 гривень. І навіть без ніякого браку, просто в хорошому стані. Так що якось так ось. Дякую всім за перегляд. Дякую також за 19 підписників. Ми вже приближаємось к цілі в 20 підписників. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.